Прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан дав інтерв'ю українським журналістам, в якому на запитання, чи вірить він сам, що Путін, ордер на арешт якого було цим судом видано, колись опиниться на лаві підсудних, сказав, що, ну, мовляв, це залежить не лише від суду, але і від дій держав, тому що суд не може їх заставити арештувати Путіна і так далі, і тому подібне. Як насправді може так статися, що Путін опиниться на лаві підсудних? Я б сказав, що це не від дій держав залежить, ну, які мають арештувати чи не арештувати його, коли він опиниться на їх території, а від однієї держави, від самої Росії. Ну, звичайно, що він не поїде в ту державу, де його арештують. І, звичайно, що якщо він поїде в державу типу Китаю чи Монголія, ну, Китай він там і не є зобов'язаним, він не підписував нічого з Міжнародним кримінальним судом, а от Монголія там підписувала, Путін поїхав і нічого. Ну, звичайно, що Монголія не наважиться вступити у війну з Росією. Це можливо арешт Путіна лише тоді, коли Росія або буде розгромлена військово і лежатиме в руїнах, або вона розпадеться і також лежатиме в руїнах. І Путін стане як гарячий угольок, якого жодна із республік новоутворених, ну, республік, як їх називати, наверно, це будуть не республіки, республіка – це щось, що виборними органами управляється, а всякі ханства от, на території Росії утворяться. А от, ну, в центральній частині Росії вони будуть якось себе республіками іменувати, а там далі це ж будуть ханства. От, і Путін в такому разі, з його звинуваченнями, стане як гарячий угольок, який тримати неможливо, тому що якщо ти його тримаєш, то відразу на тебе весь гнів цивілізованого світу падає. І тоді Путіна легко або видадуть, або йому, скоріше за все, доведеться тікати, він не буде чекати, коли його видадуть. І в процесі тікання дуже ймовірно його піймають і доставлять. Ну, якщо, звичайно, він не прийме якусь отруту або його не пристрелять. Друге дуже ймовірно, тому що на нього російська еліта, його оточення зможе списати всі злочини, які здійснила Росія під його керівництвом і під їх проміжним керівництвом, під їх виконанням. Тобто, скоріш за все, Путіна, я вважаю, пристрелять свої ж. Станеться це тоді, коли Рашка розпадеться. Розпадеться вона, ну, тоді, коли вона зазнає або ще сильніших, ніж зараз, військових ударів з боку України та західного світу, або якщо це будуть в комплексі і військові удари, і дуже сильні санкції, не такі, як зараз, а реальні санкції, які не можна пролізти, до яких приєднаються Китай, Іран. Ну, сподіваємось, що Ізраїль вибомбить нафіг Іран із війни. От, Туреччина і всі інші, хоч трохи цивілізовані країни, ну, за виключенням там Північної Кореї. От тоді Путін буде або вбитий, або опиниться справді у кримінальному суді.